Понад 50 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ. Із них 49 для 10 військових частин на закупівлю БПЛА, спецбоєприпасів і 20 комплектів захисного укриття та впровадження грошової допомоги для домогосподарств, які займаються тваринництвом. За такі рішення проголосували депутати Вінницької міської ради на черговій сесії. Понад 50 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України спрямували депутати Вінницької міської ради на черговій сесії. Із них 49 мільйонів на підтримку 10 військових частин, на закупівлю БПЛА, спецбоєприпасів і 20 комплектів захисного укриття.
В тому числі ми сьогодні будемо працювати ще над підсиленням протиповітряної оборони нашого Вінницького регіону і допомагаємо відповідним частинам для подальшого будівництва цієї системи, будемо так казати. Але коли вона буде вже готова, то ми більш докладніше про неї скажемо. Якщо говорити про в цілому за цей період, ми вже направили на сили оборони 378 мільйонів гривень.
Прийняли рішення і про запуск нового виду підтримки фермерів. Йдеться про грошову допомогу для домогосподарств, які займаються тваринництвом. У бюджеті на це передбачили чверть мільйона гривень.
Поки що ми невелику суму передбачаємо на цей інструмент, це 250 тисяч на поточний рік, але ми хочемо протестувати, наскільки цей інструмент запрацює, наскільки він буде корисним. Ми бачимо, що тваринництво – це є напрямок, який в громаді в нас недоінвестований, але який має потенціал.
На 13 гектарів збільшать площу індустріального парку «Вініндастрі». Це рішення підтримали на черговій сесії. Вінницька громада – одна із лідерів у державі щодо кількості індустріальних парків та створених робочих місць.
Вініндастрі – це, напевно, найбільш динамічно зростаючий індустріальний парк у місті Вінниця. Там уже ряд виробників, такі як Smartline, Візарді, мають свої виробничі приміщення. Компанія «Бадем України» добудовує власний логістичний комплекс. І є в нас ще декілька резидентів.
Крім того, рішенням сесії спрямували 800 тисяч гривень на стоматологічну допомогу та зубопротезування для військових. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».